Там такі.
Привіт, підписники мого каналу та просто гості на моєму прямому ефірі. Вітаю всіх! Щастячка, здоров'ячка, всього, всього, всього самого найкращого. Хто дивився мої відео на YouTube каналі, то попереднє відео було про те, як я міняв, замінював ремінь генератора та ролики генератора, підшипники генератора мається в виду. А зараз буде Передзапуск машини, запуск автомобіля та послухаємо, як воно працює та взагалі чи працює, бо машина ще не запускалася з того часу. То є. Все тут. Так, зараз все послухаємо. Закрив.
Послухайте.
Так, цю штуку також треба ззаду поремонтувати. Можливо, хтось знає, підкажіть, як її відключити. Чомусь не можу відключити, знайти, де на приборці тут відключити ось ту штуку. Задній цей, щітку задню, ось цю щоточку. Як її відключити, хто знає? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо коментарі підключені.
Чат, чат.
Є чат? Бо я не пам'ятаю. О, є чат, Василій Трифонов. Говори уже по-человечески. Це як по-чоловічески? По-чоловічому. В кого яка мова, в когось звірська мова, хто як розуміє. Так, словом, запускаємо автомобіль та послухаємо, чи запуститься. Так, супер, автомобіль запустився і чую, досить красиво працює. Тільки один стук є в автомобілі. Дякую, дякую за вдалий стрім. Дуже-дуже дякую.
Стерлядь. <laughs> Щось я там не можу прочитати. Дурака не включай, мова. Мойва.
То не годен написати нормально.
Сельдь. Так, будь ласка, 10 чоловік об'яснювальної бригади. Василій Трифанов, що ви там написали? Підключіть сюди 10 чоловік об'яснювальної бригади, щоб мені об'яснили. Мойва, сельдь, стерлядь.
Не звертай увагу на бидло.
<laughs> Так, дякую. Зараз вийду на вулицю, якщо вам не чути, як автомобіль працює, дуже мені подобається. Без звуку, ось того звуку, який був до того відео, як я замінював підшипники генератора та ремінь генератора. Ну, підшипник натяжного механізму мається на увазі. Достатньо. Так, хто таке хоче робити, тому на війну. Ми не на війні. Як бачимо, звуку немає. Так, ви праві, більше підшипник не чути, щоб гуділо. Мені здається, працює все в ідеалі. Так, асистент, зараз покажу асистента. Ось асистент. Людям подобається, як асистент працює.
Покажи асистент.
Так, ти асистент.
Так, буде.
Так, підшипника звуку не чути. Дуже подобається, гарно працює мотор. Інколи ще є, але це інколи звук демпферу, але думаю, буду його також замінювати.
Що ж написав?
Ну, видиш. Спасибі, спасибі, спасибі. Дякуємо, дякуємо. О, дякуємо за підписки, хто підписується. В Україні самі гарні дівчата.
<laughs>
Одна тут. Єдинственна. Приходьте в Україну, є дівчат гарних. Знайдете. А? Се у селові сама файна дівка в селові.
Приятно.
Так. Будемо виїжджати, щоб нічого не зацепити.
Риба. Боже, не язык ломать.
А?
Риба. <laughs> Ти що написав, я не поняла.
Об'яснювальна бригада під'їхала. Хтось підключив. 10 чоловік об'яснювальної бригади. Щоб нам знову пояснили. Риба може не язык ломать может на родном.
Родном.
Так, сонце сліпить. Якщо буде на родному, як ти кажеш, то мене мало ко пойме. Ку я начну на рудному говорити.
Мене мало ко пойме.
Говорю.
Туй такый народ, як мы, сей наш народ закарпатськый. У прямому ефірі мало ко нас пойме. Нас, абы поняти, з нами туй треба пожити та упити мало <laughs> горілкы. Лиш я не п'ю. <laughs> І з нашов бабков. <laughs> І як ми сонце б'є в очі.
Де закривай вухо?
Так мож ся й по-німецькы навчити говорити. П'ять пив, та й ты настоящий німець. <laughs> Лиш діло в тому, што я не п'ю, зо мнов треба буде водичку пити. Просту, вадь чаю, вадь кероба, кероб. Хто ко знає, што таке кероб,
то такий.
Напишіть у коментарях. Зараз, люди добрі, буде дуже тест-драйв такый, провірочка. Провіриме, як на ходу машина. У нас дуже файна дорога. Тепер зробили нову дорогу, покажу дорогу. Якщо видко. Це новый асфальт.
Вже другий слой.
Дракула. <laughs> Граф румунськый. <laughs> А, Василій Трифанов, да, типа, йо, мы близько живеме туй коло Румунії. <coughs> Румунія, то близько. Та й цигари продають на Румунію. <laughs> Через ріку возять, носять, чотири блокы на плечі та понесли. На лодці через ріку. Махати треба. <laughs> А шиїти нащо? Шиї вам нащо? Чи нема в ня укусу? <laughs> Я вампір румунськый. Там лиш чотири вкусы. Чотири вкусы є. Словом, зараз провіряємо автомобіль, по темі будемо зараз говорити. Вампірська тема, то може колись запустимо. Непогана то тема, я ту люблю тему.
Давай.
Та як тому чувакові, коли в кульок грали, то сяко ударив по голові, у нього така прическа стала. <laughs> А, піздець.